Розглянемо з вами систему лінійних алгебраїчних рівнянь і так званий метод Крамера. Система лінійних алгебраїчних рівнянь означає, що над е, змінними x і y виконуються е, дії додавання і множення на число. Це не тільки можуть бути два рівняння, а й три, чотири, п'ять. І можуть не тільки бути змінні x і y, y, x, y, z, система з трьох рівнянь, система з чотирьох рівнянь, чотири зміни і п'ять змінні, змінних можуть бути. Ну, на прикладі двох змінних розглянемо метод Крамера. В чому він полягає? Значить, береться визначник матриці елементів один, елементи один, три, коефіцієнти при змінних і два мінус один. два мінус один. Значить, береться визначник. Добуток по головній діагоналі дає нам мінус одиницю, відняти добуток по е, побічній діагоналі дорівнює шість. Так? Тобто у нас визначник дорівнює мінус сім. Далі обчислюється визначник, так званий визначник один. Замість елементів, що стоять біля змінної х, ставимо е, елемент, елементи, вільні, вільні коефіцієнти, тобто один, один мінус вісімнадцять, а два мінус один без змін записуємо. два мінус один. Беремо цей визначник. Дорівнює добуток по головній діагоналі дорівнює мінус одиниці, відняти добуток по побічній діагоналі дорівнює мінус тридцять шість. Мінус тридцять шість. Е, мінус на мінус дає плюс, тридцять шість мінус один дорівнює тридцять п'ять. Значить, елемент х у нас буде дорівнювати дельта один на дельта. Це дорівнює тридцять п'ять поділити на мінус сім. Це дорівнює мінус п'ять. Отже, х дорівнює мінус п'ять. Е, тоді е, обчислюємо дельта два. Це замість е, коефіцієнтів, що стоять замість y, підставляємо вільні е, коефіцієнти. Значить, біля х один, три переписуємо, а замість там, де y стоять, один мінус вісімнадцять. Беремо визначник. По головній діагоналі буде мінус вісімнадцять, а по побічній три. Тобто дорівнює мінус двадцять один. Мінус вісімнадцять мінус три, мінус двадцять один. Тобто y буде дорівнювати дельта два на дельта. І це буде дорівнювати дельта два мінус двадцять один і на дельта на мінус сім. Мінус двадцять один поділити на мінус сім, це буде три.
Тобто y дорівнює три, x дорівнює мінус п'ять, y дорівнює три. Давайте підставимо. X дорівнює мінус п'ять. Підставляємо мінус п'ять плюс два помножити на y на три і має вийти одиниця. Дивимося, мінус п'ять плюс шість. Одиниця виходить, виходить. Далі три множимо на мінус п'ять. Віднімаємо три і має вийти мінус вісімнадцять. три на мінус п'ять. Мінус п'ятнадцять, мінус три, мінус вісімнадцять. Отже, розв'язками даної, дано, даної системи рівнянь будуть числа мінус п'ять і три. Записуємо відповідь. Мінус п'ять і три. Так, і е, я вже казав, що метод Крамера може використовуватись для більшого числа рівнянь і змінних. А саме, давайте наведемо такий приклад. Отакі, так, така система а один один ікс один плюс а один два ікс два плюс а один три ікс три дорівнює бі один. Далі а два один ікс один плюс а два два ікс два плюс а два три ікс три дорівнює бі три, а три один ікс один плюс а три два ікс два плюс а три три ікс три дорівнює бі три. Тут бі два, а тут бі три. От така система. Якщо у нас є така система, то так само обчислюється визначник, але це вже буде визначник третього порядку. І потім обчислюється визначник дельта один і дельта два і дельта три. Все, дякую за увагу.